Нас відправили під Бахмут, це нас відправили на 3 дні, ми повинні були втримати посадку, точку, 3 дні. І там же я познайомився, що таке війна. Це було перше наше знайомство. Я відчував, я бачив і біль, і страх був, і смерть. І це все за 3 дні. Я бачив, як на В'єтнам попрацював і танчик, і були скиди, і артобстріл, і РПГ. Це все за 3 дні було. Я не думав, що так буде тяжко. Нас кинули в найгарячішу точку, і наш взвод витримав, да. Ці 3 дні я пам'ятаю найяскравіше в моїй пам'яті, бо всі наступні, вони якось уже сірі, знаєте. А от то перше відчуття, перше, що я побачив, там вони як цвяхом забиті в мене в пам'яті, да.